Тарифи Трампа можуть ізолювати Сполучені Штати Америки від решти світу. Про це пише Bloomberg. Президент США оголосив про нові мита майже на увесь імпорт. Проти Китаю було введено 24% тарифа. У відповідь Китай вводить 34% мита на увесь імпорт зі Сполучених Штатів Америки з 10 квітня. За інформацією Bloomberg, Пекін почав активніше шукати торговельних партнерів навіть серед союзників Америки. Більш того, на думку експертів, знов-таки, зараз в Китаю є золота можливість обіграти Америку в її ж грі.
Наталія Бутирська із нами, це експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталю, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день.
То 24 мінус 34, 34 мінус 24, чи варто додавати? А якщо без іронії, то хто більше програє в цій історії? І чи питання лише в грошах? Бо виглядає так, що в середині червня вже Трамп з Сі не зустрічаються?
Мені здається, що передчасно говорити, хто виграє, хто програє, тому що ніхто не прораховував насправді наслідків оцієї торгівельної війни, яку Сполучені Штати Америки оголосили всьому світу, не тільки Китаю, не тільки своїм опонентам, а загалом своїм союзникам. І мені здається, що навіть команда Трампа, коли вона пропонувала ці тарифи, говорила про озолочення самої Америки або про обкрадання з боку інших країн, вона не усвідомлює до кінця, яким чином це відобразиться на Сполучених Штатах Америки. Є різні позиції експертів. Очевидно, що якщо ми беремо геополітичний рівень, тому що я не є економістом, і, як я вже сказала, навіть маститі економісти на сьогодні мають різні думки стосовно того, як це відобразиться до великої рецесії загальносвітової, а інші, наприклад, кажуть, що, можливо, у Трампа дійсно дуже мудра політика, де він закриває різні можливості для Китаю, і, зокрема, наприклад, своїми тарифами проти Лаосу, В'єтнаму, які використовувалися Китаєм для того, щоб він відправляв продукцію і обходив якісь тарифи та обмеження. Тобто тут ми відкладаємо цю точку зору. Мені здається, що оця позиція Сполучених Штатів Америки на геополітичному рівні дуже серйозно підриває їх позиції, тому що серед союзників Сполучених Штатів Америки посилюється недовіра до них, і, відповідно, оця ситуація з тарифами вимагає уряди країн, а переважно союз Сполучених Штатів Америки – це демократичні уряди, які що 5 років мають вибори президентські, парламентські. Відповідно, вони повинні підтримати належний соціальний рівень свого народу і підтримати економіку своєї країни. А це вимагає від них кроків, які будуть продумані щодо їхньої власної економіки. Так, ми візьмемо, допустимо, Ту ж саму Японію та Південну Корею. І зараз вони, наприклад, пришвидшили свої переговори стосовно зони вільної торгівлі з Китаєм. Тобто ті переговори, які понад 5 років взагалі були мертві стосовно цієї взаємодії, і мертві ті переговори були великим чином тому, що політика Сполучених Штатів Америки щодо Китаю була пов'язана з обмеженнями, тарифами, і ці країни, як союзники США, підтримували якраз США у їхньому тиску на Китай. Тобто зараз уже кожен за себе, Америка перш за все, то і Корея перш за все, Японія перш за все. Чи це добре в такому геополітичному масштабі? Ну, очевидно, що ні. Тому що для Сполучених Штатів Америки, які зараз думають про свої вигоди, багато в чому ці вигоди вибудовували за рахунок міцних союзницьких відносин. За рахунок того, що у всіх кінцях світу у них були традиційні партнери, які готові були підтримати політику Сполучених Штатів Америки. І що стосувалось, допустимо, якихось інтервенцій військового характеру, як то, наприклад, Афганістан, тому що після бомбардування в 2011 році ми згадаємо, що якраз коаліція НАТО підтримала акції Сполучених Штатів Америки. Чи, наприклад, тиску на Китай щодо прав людини, там, дотримання якихось норм, і європейські країни разом з Сполученими Штатами Америки дотримались тієї загальної політики, де тиснули на Китай. Тобто, якщо нинішній адміністрації здається, що їм нічого не потрібно і вони мають такий холодний розрахунок, то очевидно, що в великому світі, де є дуже багато різних країн і різних викликів, просто такими транзакційними відносинами не обійдеться. Тому очевидно, що зараз те, що відбувається у світі, це серйозний розлам набудованих і, зокрема, Сполученим Штатам Америки фундаментальних відносин. І на пустому місці не буде нічого, наприклад, не збудованого. Тим паче, що є Китай міцний і зацікавлений в тому, щоб поширювати і свої економічні відносини, і свій політичний вплив у світі. І, відповідно, де звільняються ніші від Сполучених Штатів Америки, там ці ніші покриваються і, зокрема, Китаєм. І от давайте просто інший приклад щодо Китаю гуманітарного характеру, тому що, наскільки ми знаємо з вами, Сполучені Штати Америки завжди були тією країною, яка допомагала будь-де, де відбувалися якісь, наприклад, там землетруси, нещастя, тощо досить багато таких гуманітарних програм Сполучених Штатів Америки одразу розміщувались в тій чи іншій країні. Це така форма поширення м'якої сили. Так от, наприклад, в М'янмі відбувся великий землетрус буквально тиждень тому, там загинуло багато людей. Ну і тут треба нагадати, що М'янма, крім того, це країна, яка роздирається громадянським конфліктом і потребує ще більше допомоги. То дуже багато хто звернув увагу на те, що Китай дуже швидко відреагував і відправив допомогу М'янму.
Туди ж відправили допомогу країни сусідні – Індія, Таїланд, але не було допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тобто навіть у таких дрібницях, де Сполучені Штати Америки були завжди попереду, тобто це якийсь позитивний такий був сигнал з їх боку, тому що вони нібито були таким Чіп і Дейл, який зразу біг на допомогу, то от зараз навіть в таких простих моментах спостерігається, що ні, оцей егоїзм, він поширюватиметься тепер і на такі гуманітарні проекти, і на Сполучені Штати Америки в цьому можна буде також не розраховувати. І це не дуже гарний сигнал загалом для їхнього позиціонування на світовому рівні.
Так, Китай тут, ну, певним чином такий інформаційний антипод. Якщо від Штатів дуже багато новин, то новини про Китай ми там буквально по частках збираємо. Пані Наталю, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики.